Якщо ви думаєте, що всі корейські дорами однакові, то дзуськи, ви помиляєтесь. Є класні, є погані і такі, що от просто з першого кадру ви відчуваєте, що дивитися не варто. Але є й такі, що спочатку не обіцяють нічого хорошого, а потім як зачаровують. Сьогодні про такі і побазікаємо, гошечки. Перша дорама у моєму авторському списку, здавалося, буде фе, а виявилося ого нічого так, це нетипова родина. Вона свіженька 2024 року і відносно коротка, на 12 епізодів. Спойлерити сильно не буду, бо це добірочка, а не огляд, тому не бійтеся. Отже, починається все з того, що ми знайомимося з родиною, яка має надзвичайні здібності.
У мене є багато фото і відео підтверджень.
Точніше, мала їх, але втратила. Наприклад, Пок Квіджу колись міг повертатися в минуле до щасливих пережитих ним подій. Його сестра вміла літати, а матір могла бачити майбутнє уві сні. Власне, саме завдяки матері сім'я накопичила неабиякі статки, бо та бачила у своїх снах виграшні лотерейні комбінації, потрібні прогнози акцій та всяке таке інше. Але на старті оповіді ми дізнаємося, що ця сім'я більше не може користуватися своїми силами через хвороби сучасності, як нам заявляють. Це ожиріння, безсоння, депресія і пияцтво. Власне, від депресії і пияцтва страждає Пок Квіджу, який колись був пожежником, мав дружину і доньку, однак через певні трагічні події втратив практично все. Лишилася в нього хіба донька, однак Пок Квіджу батько, на трієчку. Він обирає компанію пляшки замість товариства дитини.
Це позор, це просто сором.
Словом, сім'я, очевидно, котиться у прірву, але все починає змінюватися, як тільки на їхньому шляху з'являється така собі Тодаге. Спочатку вона нібито магічним доторком своїх рук під час масажу і чаєм робить так, що матір диво сімейки знову може нормально спати. Так їй вдається завоювати прихильність дами похилого віку. І та на радощах вважає, що Дахе може врятувати всю їхню сім'ю і повернути їм суперсили. Тож жіночка прагне будь-що, а зробити так, аби Пок Квіджу одружився з Тодаге. Втім, вона й не підозрює, що Дахе – шахрайка, точніше, членкиня шахрайської банди. Зловмисники вже давно поклали око на родину Пок і хочуть відібрати в них останні статки. Тож Дахе правдами і неправдами, а втирається в довіру до голови сімейства. Аж поки що, правильно, аж поки не закохується у Пок Квіджу, аж поки не проникається співчуттям до його доньки і аж поки не дізнається про суперсили сімейки. Ух, ну десь така зав'язка. Я не збиралася дораму дивитися, бо ці всі фентезійні історії, ще й подорожі в часі взагалі не моє. Хто дивився огляд на «Тебе кличе час» на моєму каналі, розуміє, чому я фиркала.
Але нічого особливо цікавого на той момент я не знайшла, тому запустила нетипову родину. І мене як затягнуло, ну, чесно.
Сраку в жменю, пригода на 20 хвилин.
6 днів по тому.
Фентезійна складова тут є, але вона не дратує. І сюжет ніби написаний досить добре. І персонажі мені зрозумілі, ну, нібито. Я додаю оце нібито, бо, зізнаюся і каюся, я відволікалася від їхньої балаканини, коли дивилася на актора, що грає Поквіджу. Чан Кійоне, добрий день. Автори дорами не пошкодували сцени з ним, я не пошкодувала, що подивилася на його гру, лице, ну і от оце от все. До того ж, з головною акторкою, яка грає Тодаге, вони, як на мене, чудово спрацювалися. Сцени за їхньої спільної участі і милі, і кумедні, і емоційні, хочеться споглядати більше і більше. Що не сподобалося, це трансформація характеру матері головної героїні і те, як подали суперсилу доньки Поквіджу, і ще сили іншої дитини у фінальному епізоді. Це для мене занадто ванильно, але це добірочка без спойлерів, тому з усіма дискусіями йдемо в коментарі. І перед тим, як перейдемо до наступної несподівано класної дорами, маю звернути вашу увагу на досить очікувано класний магазин корейської косметики KRKR. Літо на дворі чи зима – неважливо, про догляд за шкірою слід пам'ятати завжди. І цьому магазину є що запропонувати, аби вона сяяла, наче в улюблених героїв з дорам. Всі товари на сайті і в соцмережах магазину офіційно ввезені в Україну просто з Південної Кореї. Вони брендові, сертифіковані і безпечні. А з промокодом chincha15 будуть ще й зі знижкою у 15%. Посилання лишаю під цим відео. Замовляйте на здоров'я і в радість. Наступна дорама, яка не віщувала нічого хорошого, але затягнула мене, це «Щоденна доза сонця». Мені здавалося, що це буде нудненька і слабенька медична дорама, де лікарі якось там за когось борються, але взагалі-то вони теж люди, і у них є особисте життя, але не дай Боже поза межами лікарні, тому переважно люди в білих халатах любляться, голубляться поміж собою, ну і все в такому дусі. Але ні, «Щоденна доза сонця» – це напрочуд глибока історія, яка змушує замислитися і про себе, і про людей, що нас оточують, і про баланс життя-робота, і ще про багато що. Події дорами розгортаються довкола персоналу і пацієнтів психіатричного відділення лікарні. Медсестра Чон Даїн, головна героїня, переходить сюди з терапевтичного відділення з особистих обставин. Психіатрія – це нова для неї галузь, тож на роботі дівчина регулярно стикається з, скажімо так, не завжди зрозумілими ситуаціями при догляді та комунікації з пацієнтами. Вона має працювати з людьми з манією, шизофренією, депресією, суїцидальними нахилами і от всім таким іншим. Одного дня через пацієнта для неї все кардинально змінюється, Змінюється настільки, що їй і самій доводиться стати пацієнткою лікарні. Але не спішіть відмовлятися від дорами, там не все трагічно. Любовна лінія, сповнена милоти і крінжинок, наявна. Хімія між акторами і акторками присутня. Над чим і посміятися, і поплакати точно знайдете. Однозначно рекомендую до перегляду.
Респект і уважуха.
Далі на черзі «На відстані дотику» або «Що приховує твоя дупця». Мати Василева. Як я плювалася, коли тільки з'явився тизер, трейлер і загалом анонси цієї дорами з описами сюжету. Для мене геть не окей мацання за дупу когось з персонажів фільмів чи серіалів, незалежно від того, чоловік це чи жінка. А в цій дорамі це один з основних сюжетних елементів. Плюс вона фентезійна, про суперздібності. Не моє, як я вже озвучила. На додачу до всього грає в ній акторка, до якої я досить скептично ставлюсь. Тим не менш, у степу і хрущ м'ясо, як то кажуть. Вкотре у мене була криза з наявними дорамами, тому я запустила цю. І виявилося, що це нічогенький такий детектив, нехай і комедійний. Головна героїня дорами – дівчина на ім'я Пон Єпун. Вона володіє психокінезом, завдяки чому може бачити минуле людей і тварин. Але є нюанс. Аби щось побачити, їй потрібно доторкнутися до їхньої дупці. Загалом же по життю Єпун керує ветеринарною клінікою, і насправді завдяки своїм здібностям, коли до неї доходить, що вони є, дівчина непогано так комунікує з тваринами і їхніми власниками, бо ж їй дуже легко зрозуміти, що болить у тваринки чи чому вона сумна. Але досить спокійне і розмірене життя Єпун змінюється, коли в маленьке містечко, де вона живе і працює, приїжджає сеульський детектив Мун Чан Йоль. Він наробив біди в Сеулі, тому його зіслали у провінцію. Аби вибратися назад до столиці, детективу потрібна гучна і солідна справа, яку він розкриє. Але спробуй щось таке знайти у крихітному містечку, де люди пишуть заяву одне на одного за те, що в когось груша не вродила. Це умовно, просто для розуміння страшної трагедії головного героя-правоохоронця. Єпун, яка мацає за дупи все, що бачить, випадково розуміє, що її давній знайомий скоїв злочин. Вона просить детектива з Сеулу допомогти, але той відпирається правдами і неправдами. І взагалі погрожує кинути у в'язницю саму Єпун, бо помітив, що та активно мацає дупи інших, і його детектива дупу зокрема. Тим не менш, у підсумку обидва герої починають співпрацювати і врешті виходять на досить моторошну справу, через яку містечко поглинув жах. Так от, насправді мені все ще не подобається ані фентезійна складова з мацанням дуб, ані те, як це місцями тупо подається в дорамі, ані гра акторки, але детективна частина так добре була прописана, що я практично до самісінького фіналу не розуміла, хто ж там лиходій. Сценаристам моя повага. Тож, якщо ви не боїтеся місцями тупуватої комедії з таким пласкуватим гумором і любите дивитися на милих тваринок, а у дорамі їх достатньо, раджу подивитися. Але запам'ятайте, торкатися чужих сідниць без дозволу зась, так робити не можна.
Це сором.
Ще з неочікуваних для мене релізів дорам, які не віщували нічого доброго, відзначу 39. Це історія про трьох подруг, яким <laughs> сюрприз по 39 років. Вони так само, як і у шкільні часи, нерозлучні, так само шукають кохання, так само випивають в улюбленому місці. Щоправда, тепер з поправкою на роботу, тиск з боку рідних, бо як можна неодруженою бути у 39, ну, та дорослі проблеми. Втім, їхнє життя кардинально змінюється, коли одна з трійці виявляється смертельно хворою. Подруги вирішують зробити її найщасливішою в останні місяці життя, а вона понад усе прагне втілити їхні найзаповітніші бажання в реальність. Мені уявлялося, що дорама буде дуже затягнутою, нудною, надривно і надмірно сльозливою, напевно, але знову-таки ні. Я знову не вгадала і заздалегідь поставилася упереджено. Насправді вона виявилася дуже і дуже душевною і життєвою. Акторки, як на мене, абсолютно чудово впоралися зі своїми ролями. А Чон Мідо, яка грала рудоволосу пані і яка, власне, за сюжетом мала невиліковну хворобу, взагалі підкорила мене. Вона така харизматична і голос цей її хриплуватий, ух, акторка вогонь. Хто переживає, що там немає коханнячка, не хвилюйтеся, все додали. Я не впевнена, що правда, що дорама зайде тим, кому років там 17-20, бо все ж 39 для цієї вікової категорії трошки далекувато. Але спробувати можете. Чи можете відкласти переклад на пару років, а коли третій десяток буде вже у розпалі, повірте, ви чудово зрозумієте всі посили, закладені в серіал. І так, раджу дораму навіть попри цю сцену. Угу.
에서 내일 봬요. 네.
І ще одна дорама, яка не була у списку того, що я хотіла б переглянути, але опинилася там, бо мені просто набридло обирати, що ж нарешті запустити і подивитися, це «Мій тернистий шлях». Я дивилася її давно, і тоді я ще не знала, що безмежно люблю Пак Со Джуна, який у головній ролі, і не думала, що буду стібати дораму «Королева сліз», в якій знялася його дорамна партнерка тут. Але на все свій час, як то кажуть. У мене не було якогось величезного упередження щодо цієї дорами, але я і не очікувала особливо нічого. Припускала, що подивлюся кілька серій і, може, навіть закину це діло. Але, ну, вибачте мене, я починала дивитися ввечері і не встигла оговтатись, як настала ніч, а мені шкода було вимикати.
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища «перевзувся» в його ідеальному прояві.
Якщо не помиляюся, я проковтнула цю дораму буквально за вихідні, попри те, що в мене були робочі завдання тоді. Як бачите, час на все знаходиться, якщо тебе щось захоплює. Тут тобі і добре складений сюжет, і красиві сцени, і наївно тупуватий, але такий добрий Пак Со Джун, і галаслива, але кумедна Кім Джі Вон. Згадую дораму зараз, і аж посмішка проситься на обличчя. То що ж там із сюжетом? А він знову про тих, кому за. Ну, <laughs> вибачте, ті, хто молоденький, дивиться цей канал і вважає, що все життя ще попереду. У мене для вас так погані новини.
Тим не менш, головні герої дорами «Мій тернистий шлях» стикаються з певною проблемою, що робити, коли ти вже давно подорослішав, а до омріяної кар'єри так і не наблизився. Відповідь на це питання допомагають знайти головні герої дорами. Ко Дон Ман хотів стати професійним теквондистом, однак через певні обставини тепер просто підробляє деінде. Чхве Ера будь-що хотіла стати ведучою новин, втім брак грошей і походження не зіграли їй на руку. Про те, що їй робили зауваження через розмір обличчя на кастингах, я взагалі мовчу. Корея іноді така Корея. Так от, давні друзі підтримують одне одного і, попри низку перепон, знаходять себе, хоча й не зовсім там, де планували раніше. У перегляді дорами, запевняю, ви неодмінно задастеся питанням, а чи того я прагну по життю і що буде, якщо не складеться, чи якщо вже не склалося так, як гадалося. Це кінець чи тільки початок? Я інколи, коли впадаю у життєвий відчай, згадую цю дорамку і стає трошки легше. Звісно, логічніше було б впасти в антидепресанти і сеанси психотерапії, але це дорого, а перегляд дорами безкоштовний, тому тішуся тому, що маю. Ось така добірочка вийшла. Пишіть у коментарях, чи ви дивилися згадані дорами і що про них думаєте. А ще обов'язково діліться своїм переліком тих корейських шедеврів, які на початку відклали, бо вважали, що вони ну геть не варті вашої дорогоцінної уваги. Не забувайте про вподобайки і підписки. І, звісно, що про те, аби замовити корейську косметику із промокодом зі знижкою у 15%. Посилання перед вами і в описі до відео. Аньон!